Шойгу намальований, Жириновський ще живіший, спецоперація йде за планом, цукор є, а втрат немає.
Ви прослухали стислий огляд російської преси, а тепер реальні новини.
Це Байрактар News.
Програма, що вражає з будь-якої відстані.
Між чергуваннями в ТРО ми допомагаємо глядачам впоратися з тривогою.
І буднями волонтера.
Полетіли, байрактарчики.
Байрактар News.
Коротко про головне. Ви не повірите, він здох. Правда, не той, хто потрібно.
У зоопарку США помер Путін.
Правда, це поки що тигр на ім'я Путін. Хто і чому так образив тигра, назвавши його Путіним, ми не знаємо.
Звичайно, тигра дуже шкода, це, між іншим, був єдиний адекватний з усіх Путінів.
Это не шутка.
Боженька забрав не ту тварину на ім'я Путін. Рідко коли про тварину хочеться сказати «померла», а про людину «здох».
Хочеться звернутися до мольфарів та конотопських відьом. Наступного разу не промахуйтесь так. Тигрів шкода.
Також за чутками померла ще одна тваринка Путіна.
Ну, про померлих або добре, або нічого. Тоді переходимо до наступної новини.
У рейтингу армії світу Україна піднялася з 22 на 19, а РФ змістилася з 3 на 5 місце.
Так собі рейтинг, звісно. Як можна давати третій армії світу і піднятися лише на 19 місце?
Я не готов к такой ответственности.
Ну це те саме, коли футболіст Роберт Левандовський був найкращим бомбардиром, а золотий м'яч все одно віддали Мессі.
Дайте нашим хлопцям ще трохи часу, і ця армія взагалі зникне з того рейтингу.
Голі, босі окупанти.
На Полтавщині у місцевих мешканців вилучили 11 російських танків.
Я так розумію, це ще поліція не обшукувала сараї і не перекопувала городи.
Про інше і докладніше.
Яхти російських олігархів продовжують конфісковувати у рамках санкцій. І вже конфісковано на загальну суму понад 2 мільярди доларів.
Но почему именно наши?
Почекай, я правильно зрозумів, у світових водах без хазяїна плаває бюджет Киргизстану.
Я навіть сказав би точніше, 2 мільярди доларів – це приблизно всі нормальні туалети в Росії, які могли б стояти замість дерев'яних.
Ого, так ця сума звучить ще вагоміше.
Вчора кілька російських військових повернулися додому з так званих навчань у Білорусі. І, крім телевізорів та поношених чоботів, привезли по 3-5 рентгенів на годину.
Тому що рашисти окопалися в Чорнобиль.
Вже навіть серіал зняли, як там небезпечно.
Звідки вони мають час на серіали, якщо по телевізору зараз?
Мы все выйдем, нам будет не страшно, и тогда.
Белые люди меня примут.
І якщо більшість окупантів привезуть назад додому тільки цинк, то солдати з Рудого лісу ще привезуть і всю таблицю Менделєєва.
Мы действительно, как в семейной обстановке, можем поэкспериментировать.
Приїжджайте, окопуйтеся.
Мікрорентген на всіх вистачить.
Якщо ви думали, що чорнобильськими окопами дно маразму вже пробите, ви помиляєтесь.
Російські пропагандисти розшифрували значення літер Z та В.
Виявляється, букви Z та V – це букви їхнього традиційного кирилічного алфавіту.
Уявляю, як зараз ахуєли англосакси.
Оказалось, что это вовсе-то буквы не латинские. Буковка Z – это традиционная буковка нашего кириллического алфавита. Изначально она писалась именно так, называется она «Земля».
Буква Z називається Земля. Не буква З, а буква Земля. Літера, яка складається з 5 букв.
Ви у своєму розумі? Буква Земля? Тобто, правильно, не планета Земля, а планета Земля-Емля.
Боже, які дебіли!
Знаєш, як в їхньому алфавіті називається буква В?
Як? Вим'я? Війна? Володимира Володимировича? Як?
Буковка V, она, как вы думаете, в этом же алфавите, древнеславянском, означает «ижица».
Іжиця. Ві називається іжиця. Тобто буква називається словом, у якому навіть немає такої букви.
Что будет дальше? Какой следующий шаг?
Знаєш, що насправді шкода? От ми займаємося гумором 20 років, вигадуємо якісь жарти, якісь смішні ситуації, а можна було просто виходити на сцену із серйозним обличчям, казати, що Ві – це іжиця, і зал би валявся зі сміху.
Росія, почни приймати пігулки.
Они раз в год должны лечь покапаться.
Несподівано фашистським містом став Хабаровськ.
У їхньому театрі драми з'явилося одне цікаве оголошення. 23 квітня призначений раніше спектакль «Цукор» замінюється на спектакль «Ты вошла в мои мечты».
Тобто тепер на Росії цукор ані спробувати на смак, ані на його подивитися
Ну, с кем не бывает.
Коротше кажучи, виводьте швидше свої війська, інакше вам скоро доведеться пити чай з...
Ты вошла в мої мечты.
Не розслабляйтеся, попереду продуктовий фашизм.
Як ви знаєте, просто так, не побившись з пенсіонерами, купити цукор в Росії вже неможливо.
І в Ерефії знайшли спосіб, як його заслужити.
Дивіться уважно.
Так, ви все правильно зрозуміли. За псування наших національних символів на Росії тепер дають солоденьке. Це повний піздець, Сань.
Ну ось де у Хабаровську можна знайти прапор України чи портрет Шевченка?
Ніде. Ніде. Єдиний вихід – відправити сюди своїх чоловіків. Але звідси вони не повернуться.
Цікаво, а скільки коштує їх життя в розрахунку на цукор?
А чому перелік закінчився? Якось не дотиснули організатори акції, знаєш? Можна було б додати там 1 кілограм цукру за брелок Ющенко так.
Півкіло цукру за погану думку про Бандеру та Шухевича.
Жменька цукру за налаштований проти України вираз пики.
Ну що ж, успіхів вам, хабарівчани!
І хай у вас від знищення нашої символіки злипнеться те місце, в якому зараз знаходиться вся ваша країна.
Расслабили живот, выпрямили спину и какайте.
А ось в Зондерзмі вже не такі веселі настрої.
І це надає неабиякого настрою нам.
Соловйов, ну той, що путінський папуга, визнав Україну сильною державою.
Противостоит армия вторая в Европе после нашей.
Ну нарешті вони зрозуміли, куди прийшли. А всього лише треба було відважити їм пізд.
Это абсолютное зло, и ты должен его пережечь.
Я не здивуюсь, якщо за кілька тижнів він почне програму словами «Доброго ранку, українці».
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Перемагаємо і навіть наживаємося на цьому.
В українській армії зараз на 43 танки більше, ніж на початку війни.
З початку війни армія орків залишилася без 530 танків, 117 з яких перейшли до ЗСУ. І парочку до ромської діаспори Херсонщини.
Причому Укроборонпрому для цього треба було лише відмити їх від букви «З».
Ну і провітрити від руського духу.
От подонков и предателей.
Новина, яку ми чекали 8 років.
Гривня знову повертається до Донецька.
Оберштурмбанфюрер Пушилін видав наказ, що з 22 березня на території так званої ДНР можна розраховуватися гривнями за курсом 1 гривня до 2,5 одиниць агресорської валюти.
Пришел конец.
Що таке, це Пушилін? Що сталося? Матінка Росія фінансистську забрала, да? Зовсім гросиків не залишилось. Все.
Виходить, що у Росії закінчуються не тільки солдати, а й валюта.
А що буде далі? Можна виходити на мітинги на підтримку Росії з українськими прапорами?
А якщо ви забули гімн ДНР, можна вставляти рядки з українського гімна.
Тенденція дуже гарна. Спочатку туди повернеться гривня, потім мова.
Потім люди, і на Донбасі все буде Україна.
Прем'єр-міністр Лукашляндії Головченко назвав дефіцит прокладок Україні надуманою проблемою і закликав займатися спортом та гуляти. Гуляти на свіжому повітрі, щоб позбутися місячних.
В целом программа выполняется неплохо.
Боже, яке кончене це Головченко.
Ну, з надуманим президентом усі проблеми в країні теж надумані.
Ай-яй-яй-яй-яй, Роман. Значить, прогулював анатомію в школі, да? Досі думаєш, що жіночі критичні дні – це вигадка. А тебе знайшли в капусті.
Реализован целый цикл.
Значить, якщо гуляти на свіжому повітрі, то жінкам можна уникнути критичних днів. Радимо вам, Романе, за цим же принципом менше їсти, щоб не зголодніти.
І застрелитися, щоб довше жити.
Ну, такой своеобразный, <laughs> если можно сказать, конструктор.
На сьогодні все.
З вами був Байрактар News. Бажаємо вам зберігати спокій, як Арестович, перебувати в гарному настрої, як Кім, та мати впевненість в перемозі, як Зеленський.
Намагайтесь жити нормальним життям на тих територіях, де це можливо. Якщо немає повітряної тривоги, то не потрібно сидіти і чекати її. Працюйте, допомагайте.
І все буде Україна.
До зустрічі!